Це канал Сам Собі Майстер, я вас вітаю. Ось така відносно нова кавоварка Philips в якийсь момент перестала збивати молоко. Це звичайна модель без функції Latte Go, звичайний капучинатор, який під тиском збиває молоко. Здавалося б, все просто, нічого складного, але в якийсь момент молоко просто перестало збиватись, воно стало булькати, якось просто нагріватись, але піна в жодному разі не робилась. Спочатку подумав, що молоко, можливо, нежирне не збивається, потім спробував, можливо, вода якась недобра. Замінивши і воду, і молоко, проблема не вирішилась, ну і стали заходити різні думки в голову, що, можливо, десь тиску не вистачає, щоб збити молоко, можливо, десь якийсь шланг протікає. Тобто були вже думки, що потрібно або її розбирати, або вести в ремонт. Оскільки кавоварка мала не більше місяця після купівлі, то якось не дуже хотілося вірити в це, що відносно нова кавоварка може не збивати молоко і може з нею бути якась технічна проблема всередині. Пошукавши інформації в інтернеті, виявилось все дуже банально просто. Ось цей носик, яким збивається молоко, він е, часто ось тут е, назбирується молоко, залишки молока, які в важкодоступному місці, які е, потрібно вимивати, вичищати. Ось цю пластикову вставку всередині її потрібно або трошки всередину заштовхати, або витягнути, щоб це залишки молока можна було вичистити. Ну і після чергового такого, після чергової такої чистки, як виявилось, оця цей, ця вставка, цей, мабуть, розпилювач сам, він просто в мене, я його заштовхав всередину і назад він, він не вийшов, він ось так, як зараз в мене є, він є в рівень з самим носиком. Оця банальна е, причина, що він має виступати там на кілька міліметрів, а він був всередині, і е, створила цю проблему, що молоко не збивало, а пар ніби йшов, але він, можливо, не завихрювався. Я не знаю, як це технологічно це має працювати, але результат такий, що не збивалось молоко, а просто підігрівалось, е, і таке враження, що, що з паром йшла якась кількість повітря, яка просто молоко е, проходила крізь молоко, але його не збивало. Тобто все, що потрібно було зробити, це просто виштовхати цю пластикову вставку назовні. В моєму випадку я взяв звичайну кулькову ручку і просто легенько потиснув. Ось бачимо, ця вставка має буквально на кілька міліметрів виступати. І результат не потрібно було довго чекати. Ось бачимо, молоко збивається гарно, пінка робиться, ну і все Все працює. Ось через таку, мені здається, маленьку дрібницю я міг наробити собі мінімум дурної роботи, як максимум створити якісь проблеми, якщо б віз або в сервіс, або якщо пробував шукати причину самостійно. Якщо це стало комусь корисно, поставте лайк цьому відео. Якщо цікаві відео мої, в принципі, підписуйтесь на канал. Ну і до наступних відео, до зустрічі. Па-па.